Привітуліки, привітуліки. Ой, доброго дня. Неділя, 14 липня. Боже, нічого не міняється, спека неможлива, дихати немає чим. Коли вже те похолодання чи що-небудь, не знаю. Вчора та до самого вечора займалася, відзняла весь матеріал. І по рецептам ковбасок, і по товару. Але вже не було ні сил, ні бажання нічого нікуди монтувати, загружати. Це зараз займуся цим сьогодні. Прийшло, в принципі, все норм, так як і замовляли. Два є в мене. Але перше, це форма для віденських вафель. Все ж таки прийшла не кругла, хоча я замовляла круглу. Прийшла ось така прямокутна. Так, і другий нюанс — це те, що я собі у ванну кімнату замовляла лампочку з датчиком руху, ну таку LED сучасну. А вона просто як лампочка працює, але ніякого датчику руху не працює. Тобто, хоча на ній є і позначка, що вона з датчиком руху, датчик руху не працює. Добре, що замовила тільки одну для себе, для перевірки і все. Дівчатка, багато запитань дивлюся під вчорашнім відео стосовно інвертора. Запитуються, і яка потужність, і яка марка, і яка ціна, і де замовляли. І розкажіть, де купили такий прилад для світла. Відразу хочу сказати, що це не прилад для світла. Ну, тобто як? Це не той прилад, який запітає повністю, да, як, наприклад, генератор, весь будинок там. Чому? Тому що принцип цього приладу, ви вставляєте в нього вилку. Ми, наприклад, для себе вибрали, що це повинен працювати ноутбук, Wi-Fi роутер, ну, телевізор, відповідно, і холодильник і морозилка кухонні, ті, що на кухні у мене. Все це повинно бути увімкнено у подовжувач, і вже подовжувач вилкою вмикається в сам інвертор. Працює він дуже легко. Ось ці, як їх назвати, Прищепки. Одягаються вони доволі міцні, вони мідні, вони тут такі гарні оці прорезинені накладки. Це кріпиться на акумулятор, одягається на звичайний автомобільний акумулятор. Потім вмикається кнопочка і він працює. Все. Нічого, як то кажуть, чересчур розумного. Де замовляла я? Я замовляла в Китаї. Я замовляла в Китаї, у нас він потужністю 2500. Називається він Таталікен. Бачите надпис? Але я перед тим, як замовляти, багато вивчала і вам зараз можу сказати і навіть довести це, що вони є різні, різна назва. Навіть цей Таталікен буває написаний маленькими літерами. Не знаю я, чому так. Я наскільки зрозуміла з відгуків, вивчивши інформацію, що повинен бути ось такий. Потужність їхня також є різна. Є слабші, є більш потужні, є починаючи від 500 Вт. Я вибирала саме такий з тією надією, щоб якщо надовго вимкнуть світло, да, то мати змогу ну, підключати хоча б тимчасово холодильник. Далі, чим ще різниця? І це також, я так зрозуміла, впливає і на ціну. Це те, що я казала, що невідомо, яка ось тут буде розетка. Бачите? Тут, на цьому, під звичайну нашу сучасну розетку. Єдине, що ось оці штирки повинні бути тоненькими. Такі от товсті, як на сучасних приладах, вони не влазять. Все. Чому поставили ось оцей двійничок? Тому що глибока оця ета і, ну, якось, коротше, незручно вмикати саму вилку з подовжувача. Тому ми вставили ось цей перехідник сюди вилку, це на акумулятор, увімкнули ось отут кнопочку, і все, він працює. І, до речі, ось тут на табло ще й показує заряд акумулятора. Чому кажу, що є різні, і чому я хвилювалася? Тому що, ну, давайте з вами от раді цікавості поглянемо. Я зараз включу Google пошук.
Так. Сфотографую його. І запросимо Google, щоб він нам знайшов. Так? Ось він познаходив. От бачите? Вони є різні. Є 4,5, 3,5. Так, це знову 3,5. 1,5 тисячі ватт, так. Ось 2,5. Нема в наявності. Бачите? Нема в наявності, а ціна. Ось ціна. 4,59. Очікується. Ну, очікується, тому що їх розбирають як гарячі пиріжечки. А поки він з Китаю доїде, це все-таки ризик. Ти замовляєш, ти проплачуєш, наперед проплачуєш, да? Це не замовиш ти не наложкою, нічим. Ти повинен сплатити наперед і тоді вже очікувати. Так, інвертор – це преобразовувач постійного тока з напругою 12 вольт в перемінний, на російському все ж написано, перемінний ток з напругою 220 вольт, пікова напруга, пікова, господи, потужність 2500 Вт і виходним сигналом правильна синусоїда. Ну, це такий точно, як у нас. А зараз хочу вам показати, чим вони можуть відрізнятися. Ага, ось зараз. Да. Дивіться. А ось на цьому фото, я не знаю, видно вам? Видно. Бачите, яка розетка? Тобто, якщо купити такий інвертор, то до нього потрібно ще шукати перехідник на вилку. Тобто, не такий, як, наприклад, йдуть на битову техніку, да, що там навпаки, там іде з однієї сторони вилка така, як в нас, а куди вмикається сам прилад, да, іде їхній європейський. То тут навпаки. Тут потрібно, щоб вилка була європейська, а сама розетка, гніздо, було таке, як в нас.
І відразу хочу сказати, також це вивчала, начитала, що ті всі такі переходнички з Аврори, вони негодні, вони навпаки навіть небезпечні. Тобто це потрібно шукати, ну, гарний, дійсно, перехідник, якісний. Так що, якось отак. Є, звичайно, і наймощніші 7000 Вт, ну, там і ціна різниця. І, хоча, в принципі, якщо, наприклад, взяти і підключати не холодильник, а вивести, ну, розетку зробити з лампочкою, то так буде у вас і світло в кімнаті там чи де ви, ну, тобто, от чому і кажу, що вони є різні, різних виробників. Є ось на OLX. От, такий точно, бачите? То ми в магазині відкривали, нема в наявності. Це на OLX. На OLX взагалі небезпечно такі речі купляти. Інвертор 12 Вт, чистий синус, 2500. Ось ціна 4500. Це ціна вже в Україні. Новий інвертор 12 вольт з чистим синусом для холодильника, насоса, насоса опалення, роутера, телевізора, освітлення і так далі. Ну, в залежності від того, що ви як підключите. Є хтось купляє до 1 кіловата, просто щоб підключати, наприклад, Wi-Fi роутер, там і телевізор чи ноутбук, розумієте, щоб інтернет тільки працював. Такий можна купити дешевший. Якщо просто для Wi-Fi роутера, щоб інтернет був, коли нема світла, вони є і на 600 Вт, отут от оця потужність. Ну, я ж кажу, що ціна разна, і от в Україні ціна ось така. 4500-5 таких інверторів. Звичайно, я брала його дешевше, але, ну, я ще раз вам повторююсь, це, по-перше, час, потрібно чекати. Ось такий точно, 4600. Ну, але також на OLX. На OLX, як ми всі знаємо, дуже багато мошенників, да? От, І от бачите, ось є об'ява. І тут уже ось таке гніздо, ну, розетка. Тобто треба перехідник. Не знаю, я довго вибирала продавця, вивчала відгуки, вивчала, чим займається, чи це в нього одиничний такий товар, чи не одиничний. Зупинилась на одному продавці, зробила замовлення і, в принципі, ось отримала, і ми задоволені. Скажу відверто, я вчора вам показувала, розказувала, тепер я ж кажу, що коли не буде світла, я зможу хоча б працювати. Не думала, що він викликає купу таких запитань. Ну, звичайно, люди шукають, люди намагаються підлаштуватися, да, до умов життя, буття. Звичайно, ця штука коштує дешевше, ніж генератор. Ну, знову ж таки, дивлячись, який генератор і що ми хочемо добитися на виході. Прийшов мій рибак, чистив десь рибу. Тому що якщо генератор ви можете увімкнути, і у вас, ну, знову ж таки, якої потужності генератор, да? Може бути навпаки тільки освітлення, а не працювати ні холодильники, не тягнути мене насос, нічого. Бо й такі генератори є. То тут, я ж кажу, що тут ви самі вибираєте, що вам підключити, що вам більш необхідне. Головне — акумулятор. Щоб був акумулятор, куди його підключити. І чим потужніший акумулятор, тим, звичайно, краще. Ну і слідкувати за тим, щоб заряджати акумулятор. Ми ще поки що не перевіряли так, щоб у нас на вихідних не вимикали світло. Тому я поки що не можу сказати, звичайно. Ну, хоча вони й звичайні автомобільні акумулятори всі різні. Всі різні. Якийсь гарно працює без нарікань, а можна купити й новий, а він буде працювати як не пойми що. В Україні ціна, я ж кажу, середня отаких, от саме таких інверторів, да, ми з вами подивилися. Від 4100, ну, нема в наявності, і 4500 і далі. Є ось на розетки, наприклад, на 3,5. Такий точно, абсолютно. Такий точно на 3,5 тисячі ватт.
От, бачите? Ну, але ж там і ціна 8500, зараз на акції 7 тисяч гривень. Так що вибирати кожному своє, ну, не знаю. Я ж кажу, що треба дивитися, треба вивчати, щоб були перевірені продавці. На OLX я би не радила брати такий товар, тому що OLX то OLX. Там скільки шахраїв, що це просто капець. Мені це порадили, це не я винайшла, да? Мені це порадили. Ось, будь ласка, взагалі 5,5. Бачите? 5500, такий точно. 2,5. Так само назва прописана, тому що я ж кажу, що вони є різні. Різна розетка, різне гніздо. І хто чи признається той продавець, чи не признається, яке воно там є. Ось у іншого продавця теж 5500. Така на них ціна у нас в Україні, я ж кажу. 5-5500. Бо там, де менше 5, там ніде нема в наявності. Мені порадили у людей такий точно, тільки кіловатний. Вони використовують для Wi-Fi роутера і для ноутбуків. Два ноутбуки в них, здається. От. Ну, я ж кажу, що я навмисно брала більш такий міцніший, потужніший, щоб з надією, щоб можна було увімкнути холодильник. І начебто все спрацювало, я ж кажу, що перевіряли, працює і роутер, і телевізор, і ноутбук, і холодильник, і камера. Так от. Так, все. Розказала вам, відповіла, сподіваюся. Не знаю, розумієте, закупити їх для того, щоб продавати, ну, це ризик, це один же ж ти не візьмеш толку від нього. Закупити хоча б штук 10, це відразу треба заплатити кругленьку таку суму. Да?
Тому, а чи буде на них попит? Знову ж таки, невідомо. Так що навіть не думала, брала один собі. Все, мої любі, мої хороші, я далі працювати. Буду зараз завантажувати відео, викладати і в TikTok, і на сторінку на канал Побутовий гастроном МіМа. І на кулінарний канал потрібно рецепти дозавантажувати. Так що роботи вистачає. А вам бажаю гарного дня, чудового настрою. І, як завжди, я вас люблю. Не забувайте переглядати відео, переходити на наш сайт, писати свої відгуки. Бо я дивлюсь, як нагадаю про відгуки, так хоч один-два хтось напише. Як я перестала нагадувати, все, знову всі затихли. Ну, купляєте ж і закваски, і ферменти, і ваги, і багато чого купляєте. Ну, чому не писати відгуки? Ну, невже ж це так важко? Для цього ж не треба взагалі нічого. Просто написати свою думку, своє враження. Щоб інші, які зайдуть вперше і побачать, да, товар наш, і скажуть, а грець його зна, хто це така Міма, може вона шахрайка якась. А тут глянуть, ой, відгуки є, почитають і скажуть, о, бачите, значить таки не шахрайка, і я тут куплю. Ви розумієте, для чого ці відгуки потрібні? А ви зажали відгуків. Так що давайте, не жадничайте. Сходіть на сайт і залиште там по пару відгуків яких-небудь. Все. Всім миру і добра, всіх люблю. Погнала працювати.